Якщо ви наполягаєте, я викличу поліцію для того, щоб ми мали змогу здійснювати свої повноваження посадових осіб місцевого самоврядування.
Викликайте. Ми також викличемо поліцію і скажемо, що я вам ще раз кажу, якщо люди не захочуть, ми вийдемо.
Прошу, будь ласка.
Якщо люди захочуть, пішли, вийдемо і спитаємо.
У мене особистий прийом.
Ну, не закривайте. Якщо ви хочете, щоб преса була присутня на ваше?
Ми не хочемо.
Ви.
Я не заперечую.
Ви не заперечуєте, тоді ми за домовились.
У мене суспільне питання.
Угу. Ніколи не проходьте. Хто там? Ви перві? Будь ласка, проходьте.
Да, я перша.
Жінка не проти, тому ми можемо зайти з жінкою. Да я.
Так, підождіть. Оля Петровна.
Ольга Петровна, жінка перша не проти. Що ми робимо?
Ви не заходите.
Жінка не проти, у нього суспільне питання.
Ви не заходите. Якщо в неї питання до вас, будь ласка, ведіть прийом ви.
Ні, до вас, але суспільне питання, ще раз кажу.
Якщо питання до мене, вона заходить одна.
До вас, до вас.
Все, закрийте двері.
Да. Ну, суспільне вона погодилась, щоб з пресою.
Закрийте двері, вона вийде і розкаже вам своє суспільне
Да.
Ми хочемо почути, що ви їй скажете.
питання. Правильно? Все.
Так як ви скажете, так я і зроблю.
Так. До побачення.
Ольга Петровна, ми на прийом до вас же ж записалися. Чого ви нас не приймаєте?
У мене не було вашого прізвища, ви не записувались.
А ми просили, щоб нас записали. Чому ви не приймаєте нас як громадян?
У кого ви просили?
Скажіть, будь ласка. Скажіть.